131 Псалом, Пісня ступенів. Пом'яни Господи Давида і всю лагідність його, як він присягався Господу, давав обітниці Богу Якова, не увійду у світлицю дому мого, не ляжу на постіль мою, не дам заснути очам моїм і задрімати повікам моїм, не заспокоюся, поки не знайду оселі для Господа дому для Бога Якова. Ось ми чули про Нього в Єфрафі, знайшли його на полях Іарима, ходімо в оселі Його, поклонімося під ніжю ніг Його. Воскресне, Господи, успокій твій, Ти, кивот святині Твоїй, Священники Твої зодягнуться у правду, і преподобні Твої зрадіють, ради Давида, раба Твого, не відверни лиця від помазаника Твого. Клявся, Господь Давиду істиною. І не зречеться її, із синів роду Твого посаджу на престолі Твоїм, а коли сини Твої зберігатимуть завіт мій і повелінні мої, яких я навчу їх, то і сини їхні навіки сидітимуть на престолі Твоїм. Вибрав Господь Сион, забажав його на оселю для себе. Це місце спокою мого по вік віку, сказав Господь, тут оселюся, бо я полюбив його. Поживу його, я, благословляючи, благословлю, і убогих Його я нагодую хлібом. Священників Його я зодягну у спасіння, і праведні Його будуть радіти радістю. Там я вирощу спасіння Давидові, поставлю світильник помазанику по моєму, ворогів його осоромлю я, на ньому ж розцвіте святиня моя.